На вашу думку, от взагалі безпілотники — це майбутнє або це певна от ситуативна штука, яку пройде час, і засоби РЕБ навчаться ефективно долати, і ми вже забудемо про безпілотники і буде щось нове?
Ну, це вічна боротьба безпілотника проти ребу. Вона триває вже там не один, не два роки, а там триває, як тільки почали з'являтися перші засоби БПЛА або роботизованих систем в армії. І почалася оця ось активна війна технологій. Вона й буде продовжуватись. БПЛА – це, в принципі, майбутнє. Наша україно-російська війна це доказала, що яким би ти не був великим і сильним, скільки в тебе там не було танків, особового складу, але якщо в тебе є якась хоч мінімальна кількість артилерії, мотивованого особового складу, безпілотників, в принципі, за деякий час ти можеш розібрати цю найбільшу армію, ну, на молекули, скажімо так. І твоя велика орда танків може зупинитися там за рахунок невеликої кількості вогневих мобільних груп, які користуються безпілотниками. Тому безпілотники – це така, ну як, воно було ноу-хау, зараз воно показало свою ефективність під час повномасштабки. І навіть те, що українська армія там використовувала мавіки і матріси, та цивільні дрони, які, в принципі, не створювалися для війни, а створювалися для цивільного ринку, українська армія знайшла їм застосування і на полі битви. То ось свіжий конфлікт між Ізраїлем і Хамасом, да, він показав, що, в принципі, не тільки ми користуємося цими дронами, і зараз ізраїльська армія взяла собі на досвід використання мавіків і матрісів.